Добрий день, дорогі мої друзі! Будемо сьогодні приготовувати, приготовляти чи як там, ну, готувати криля. Перед чим готувати криля, ми беремо такі інгредієнти. Беремо стаканчик, наливаємо ми трошки такої цієї сорок градусної собі крильові. І тепер це беремо і вливаємо. О! Ну і така маленька канапочка, щоб ми. І тепер вже приступаємо до самого криля. Маємо на частинах такий кролик порізаний. Він вже є вимочений у воді. дванадцять годин він був. Даємо, ми посолили. Ну, перед тим е, е, я посолив вже, це було по-іншому. Тільки що я пересолив, задню частину тако розрізав, литки, шин. І додаємо ми такі штуки. Даємо, хто любить паприку копчену, але її буквально трішки додаємо, щоб не було дуже це яке. І ще такий інгредієнт, так само хто любить його. Ну, він є тут, а в мене є він тут так само. Сванська сіль. Це так само буквально щепотку ми собі отак це все кидаємо. Даємо соєвий соус. Не знаю. Зараз ми побачимо, скільки ми додамо. Одну ложку десерту. Я думаю, що буде замало. Ми додаємо ще одну. Перемішуємо. І щоб воно краще все війшло, ми додаємо ще олійки. Щоб воно, як то кажуть, всі люди, трави, там то, то, щоб воно з'єдналося.
І перемішуємо. Ну і, і лишаємо дванадцять годин найкраще. Ну, можна там трошки скоріше, але краще, щоб воно ніч помаринувалося нам. Ми собі ще пізніше е, знов поставимо в холодильник, виймемо з холодильника, знов собі оцяк зробимо. Ну, звичайно, ми там меншу е, ємність поставимо, замаринуємо, плівочкою затягнемо, і воно нехай маринується. А завтра вже буде інша серія. Дякую за перегляд.